Ангели,
Друзі ангели.
ангели, ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори, небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Ув'язнений. Частина друга. Ходімо, чого ми чекаємо? Ми чекаємо, поки відчиняться двері до кімнати змагань. Хто знає, що вона підготувала для нас цього разу? Зважаючи на напис, це щось під назвою «Мисливець». Що це? Не знаю, але якщо є мисливець, отже має бути й здобич, правильно? Це ми? Ходімо і дізнаємось. А відколи це вона стала такою рішучою? Мисливці ховаються десь у тіні? Цей холод такий же суворий, як і демонське серце. Он там якась статуя. Ми ж не в музей прийшли. Дивно. Таке враження, ніби це хутро справжнє. От і добре. У такий холод воно нам знадобиться. Подивимось, чи можна його стягнути. Кабальє, що ти робиш? Певно, воно міцно приклеєне. А звідки лунає цей звук? То це не статуя. Схоже, що ні. Ти його розлютила. Цукерко, тільки не треба мене звинувачувати. Що нам робити? Він ледве не відірвав мені руку. Треба щось зробити, допоки він не пошматував нас. Сила звуку! Ура! Бачиш, я його спантеличила.
Здається, він не в захваті від твоєї мелодії. Ти можеш тут залишатися і бавитися з ним скільки завгодно, а у мене інші плани.
Що ти маєш на увазі?
Невидимий політ!
Аго, повернися! Так нечесно!
А ти на щось іще розраховувала?
Який жах! Мені нікуди тікати.
Я перемогла, тепер залишилося лише зачекати, поки цей монстр роздере цукерку на шматочки. Добре, що на цьому шоу у мене місце у першому ряду.
Якби ж я могла щось придумати. Метелику. Думаєш, це спрацює? Ну що ж, тоді спробуймо. Сила метелика!
І що це вона робить? Що ти робиш? Вирішила залоскотати його до смерті?
Що він надумав? А? Вдалося! А?
Вона його приручила?
Сила метелика перетворила ненависть на любов. Тож тепер цей монстр, наче маленьке щеня. Воно мене любить і виконає все, що я попрошу.
Що?
Бачиш мою подругу? Покатай її. А? А? Гей!
Агов, негайно опусти мене!
А? А? До зустрічі, кабальє, гарної мандрівки!
Відпусти мене, собако-переросток!
Ну як, сподобалась прогулянка верхи на монстрі?
Смійся скільки завгодно. Може, ти й перемогла у цьому змаганні, але Лілу я все одно переконаю.
Не кажи гоп, я першою діятиму. Он де вона. Я повинна переконати Лілу допомогти Глорії та Олександру ближче познайомитись. Навіть попри те, що сама думка про них двох змушує Лілу страждати. А тоді страждатиму і я. А вже ж? Ти правий, я повинна навчити її, що не можна ставати перешкодою для двох закоханих. Ходімо, метелику, час перевтілюватись.
Метелику, активуй перетворення! Захищати і оберігати! З любов'ю та чесністю, розсудливо і щиро! Я покидаю ангельську подобу і стаю людиною!
Я вже цілу вічність вдаю, наче шукаю диск, а все через те, що ніяк не можу вирішити, чи допомагати Глорії.
Вибач, я тебе не помітила.
Пусте.
Оскільки я вже привернула твою увагу, ти б не могла мені допомогти вибрати диск?
Вибач, але я тут не працюю.
Знаю, але ж ти чудово знаєшся на музиці.
А ти хіба ні?
Знаєш, це особливий випадок. Справа в тому, що цей диск не для мене, а для мого хлопця.
І ти хочеш, щоб я тобі допомогла?
Саме так.
Але ж я навіть не знаю твого хлопця. Чому ти не попросиш про це в своєї подруги?
А я з нею посварилась. Вона була моєю найкращою подругою, але потім я дізналася, що вона хотіла відбити мого хлопця.
Не може бути.
Вона вирішила стати між нами. Яка ж тоді це подруга?
І що було далі?
Що? Більше я не хочу її бачити, і мій хлопець не хоче мати з нею справи. Коли доля зводить двох людей разом, ніхто не повинен ставати їм на заваді.
Це правда.
Я рада, що ти зі мною згодна. Бувай!
Чекай! Ти ж забула диск. Яка дивна дівчина. Але вона мала рацію. Олександр закоханий у Глорію, а вона кохає його. Я не повинна ставати між ними, навіть якщо й сама його кохаю.
Уяви собі, Лілу збирається зробити правильний вибір. Немає сенсу намагатися змінити її думку.
Але чому Глорія звернулася за допомогою до мене? Мене це так дратує. Мені треба розвіятись. Тренування з дзюдо піде мені на користь. Вона й досі сумнівається. Ось як це робиться. Ого, цей новий тренер справді крутий.
Щоб перемогти,
Ти, ви повинні знайти і використати усі слабкості вашого суперника.
Угу.
Хто наступний?
Hmm.
Ти крок уперед.
А.
Я? Так, ти. Чи ти боїшся? Та ні, просто... Ну, годі, не соромся. Побачимо, чи зможеш ти кинути мене на мат. Ну ж бо, більше зусиль. Якщо ви справді чогось хочете, за це треба боротись.
От бачиш, ти на секунду відволіклася, я тебе перехитрила. Так. І ще раз наголошую, ми повинні використати слабкості нашого суперника. Це правило діє як під час битви, так і в коханні.
Huh?
Ми повинні захищатись, інакше будь-хто зможе відібрати у нас те, що ми найбільше цінуємо.
Після твого удару Лілу не обійдеться без таблетки аспірину.
Це був не удар, а урок. Він знадобиться Лілу у житті. Привіт, Лілу. Привіт. Є новини? Так, я поговорила з Олександром. І? Він сказав, мені дуже прикро, але ти йому не подобаєшся. Зрозуміло. Все одно дякую. Так, вона обрала хибний шлях. Схоже, я знову перемогла.
А я, схоже, знову програла. Може, це почуття до Олександра роблять мене слабкою?
Ну, як усе минуло? Залежно, як на це подивитись.
Отже, ти знову витягнула із цього ангела усю начинку.
Щось таке.
Давайте п'ять!
Цукерку, я впевнена, наступного разу ти впораєшся краще.
Справді? І з таким темпом мене відрахують зі школи.
Не верзи дурниць. Ми тобі допоможемо, правда, ангели?
А вже ж. Як же огидно вони щоразу намагаються підтримати одна одну.
Е, так, але ми теж так робимо, хіба ні?
Не зовсім. Хтось знає, що трапилося з Салфісом? Я вже починаю хвилюватись.
Ну нарешті! Годі вже! Випустіть мене!
Ми не можемо цього зробити, Салфісе.
Ви не можете вічно тримати мене тут! А як же ваше завдання?
Салфісе, ми не купимось на твої хитрощі. Тепер нам відомо, що ти не збирався нам підкорятися.
Якщо я не повернуся до школи, мої друзі почнуть мене розшукувати, і тоді вони знайдуть вас.
Твої друзі нічого не запідозрять.
Як це? Що ви задумали?
Поки ти перебував під контролем синьоволосої, ми відрізали пасмо твого волосся.
І цього пасма було достатньо, щоб створити ось це.
Познайомся із своїм клоном.
Цей Салфіс неухильно буде виконувати наші накази.
Ангели вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.